Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу особисто для себе духовну проблему. Не в тому сенсі, що я знаю, як має бути, і хочу вас навчити, повідомити вам про це, а щоб відверто виразити своє ставлення до неї. Я маю на увазі також піст у найбільш звичному для нас розумінні цього слова. Те, що він пов'язаний з певними харчовими обмеженнями. От в час посту і в пісні дні забороняється їсти їжу тваринного походження, ну, м'ясо, молоко, молокопродукти чи масло, і слід переходити на, ця їжа називається скоромною, і слід переходити на їжу рослинного походження, там хліб, каші і тому подібне. Це от саме ця їжа вважається пісною. Чи так воно це? Давайте поговоримо, тому що от часто можна побачити виступи духовних осіб, скажімо так, батюшок, які говорять, що сенс посту зовсім не в цьому, що відмовитися від продуктів, певних харчових продуктів. Він є набагато глибший, він потрібний для нашого духовного розвитку, і його сенс – боротьба з гріхами. А те, що він так зазвичай сприймається як відмова від певної їжі, то це не зовсім правильно, тому що такий піст є тільки засобом, але аж ніяк не метою. А я, слухаючи таке, переходжу до кардинальної чи радикальної думки, з якою, мабуть, священник би не погодився. І якби він мені пояснив, у чому я не правий, був би йому дуже вдячний, врятував би мою грішну душу. Тобто я собі думаю так, якщо піст, тобто відмова від певної їжі, від м'ясної їжі тваринного походження є не такою вже важливою, може нам справді відмовитися і від постів взагалі, але, кажу, навряд чи якийсь діяч церкви чи ревно віруючий християнин зі мною погодився. І тут не будемо зараз аналізувати докладну проблему, чи це не шкодить нашому здоров'ю, хоча і я думаю, і це, тобто вплив постів на здоров'я і на нашу фізіологію варто було б науковими методами дослідити більш докладно, але приймемо те, що в тимчасовій відмові від певних харчових продуктів нічого такого поганого, жахливого і шкідливого для здоров'я немає. Хоча, звичайно, правила посту були засновані або встановлені людьми, які жили і в зовсім іншу епоху, ніж ми, і в зовсім іншому кліматі, ніж ми, і чи можемо ми їх застосовувати зараз, це під сумнівом. Частково церква радить у цьому дотримуватися взагалі-то правил здорового глузду. Так, якщо людина хвора, їй дозволяють поститися менше, або піти до батюшки, взяти благословення на послаблення посту, щоб, наприклад, молочка в неділю випити, якщо дуже хочеться. Але справа, власне, не тільки в цьому, про що я скажу потім. Я думаю, більш серйозною проблемою, що і пост і передує, і він закінчується періодом, який навпаки включає в себе і повну радість, і відмову від будь-яких обмежень, веселощі і таке інше, те, що ми називаємо свято. Тобто перед постом відбувається таке дійство, яке в європейській культурі називається карнавалом, у нас масниця. Карнавал в буквальному перекладі слова означає прощай м'ясо. Ну, у нас він асоціюється з веселими карнавальними дійствами, ходою, костюмами, масками та усім іншим. До речі, за традицією на карнавалі, в час карнавалу допускалося те, що в інші часи було суворо заборонено. Ну, наприклад, переодягання жінок у чоловічий одяг, а чоловіків, відповідно, у жіночий, а також певне послаблення щодо моральних вимог. На карнавалі це було можна. У нас карнавал, як я вже сказав, подібне явище до карнавалу називається м'ясним тижнем. Пости серед тижня, тобто за православною традицією середа і п'ятниця також пісні дні, вони відміняються, але можна їсти тільки молочні продукти. І тако, то м'ясо їсти в масницю не можна, тому вона так і називається. І також це супроводжується різними веселощами, забавами, святами. І в цьому також я вбачаю проблему, по-перше, в тому, що не можемо давати чітку ригористичну оцінку моральну нашому прагненню до розваг і до веселощів, але часто воно виходить за межі і приносить Ну, можна сказати так, такий вираз вжити, непоправну шкоду. От нещодавно було повідомлення, що одна жінка на святі поїдання блінів, яке влаштовується на Масницю, задавилася і померла. Врятувати її не змогли. Так що і в цьому є певна небезпека, а також небезпеку можна побачити в тому, що далі відбувається дуже різкий перехід від свята та нестримних веселощів до стану максимального утримання. Нібито от перед постом розважилися, забавились, так би мовити, по-народному, а зараз ми всі такі серйозні, благочестиві і ходимо з пісним виглядом, що, до речі, Христос і не рекомендував. І закінчується піст також святом, святом Пасхи. І це самі звичаї на Пасху теж можуть мати, я так думаю, достатньо складне, бути достатньо складним випробуванням для нашого організму, як мінімум. Весь піст ти постився, утримувався від м'ясних продуктів. До речі, зі мною таке і було, коли я ревно дотримувався постового уставу. Не їш м'яса, молока не п'єш, але чекаєш дні до Пасхи, коли це можна буде зробити, і без гріха. Сповідатися у цьому не потрібно буде. От так само і якщо той час, очевидно, можна припустити, що організм перейшов на рослинну їжу, адаптувався, і йому влаштовують отаку встряску, що, тобто поїдається за святковим столом, коли одна родина за столом і все інше, велика кількість і м'яса, і шинки, і ковбаси, то для нього це випробування, на яке він, мабуть, відповість розладами травлення як мінімум. І так само, а буває гірше, коли людина цілий піст не пила, алкоголю маю на увазі, бо то гріх, а на Пасху, як то кажуть, надолужує втрачене. Ну і що у нас? Мало на Пасху п'яних по вулицях валяються. Не думаю, що це благочестиво, якщо розглядати з точки зору церковної моралі, то тут можна побачити гріх зажерливості або, як за по-старослов'янськи говориться, чревоугодія. І то, що це прикривається святом, справді великим святом, яке має глибокий духовний сенс, то це цей гріх зрозуміло не виправдовує. І то зараз я скажу особисто про себе, що на цей час, хоча в мене і були періоди строгого додержання посту, я від постів відмовився, і не через стан здоров'я, а саме тому, що я не розумію, чому це так. Ну, не розумію сенсу отих харчових обмежень. Чому випити, наприклад, стакан молока чи з'їсти канапку з ковбасою у середу це гріх, а в четвер можна, і таке інше. П'ятницю котлету їсти не можна, а в суботу, будь ласка, гріха немає. Я так думаю, що гріховні вчинки, а в них у нас багато, ми їх повинні повністю подолати. А те, що і якщо воно шкідливо в один час, так воно безсумнівно шкідливе і в інший. А в пості, якщо так як він трактується як боротьба з гріхом, ми, на мою думку, обирали не дуже ефективний спосіб боротьби з гріхами шляхом витіснення.
Коли в чому воно полягає? Ми знаємо, що це не можна, ну, нам сказали, що це не можна. Чому не пояснили? Ми до кінця не розуміємо, ну, я принаймні. І так званою силою волі ми утримуємося від того, що нам хочеться, чого ми насправді хочемо. Це нагадує такий спосіб євангельську притчу, коли чоловік вигнав нечистого зі своєї душі, а той поневірявся постелями, а потім прийшов до нього і побачив, о, все як класно, який дім його душі чистий та прибраний. І привів сімох своїх колег, бісів. І останнє, як говориться в Євангелії, було для цього чоловіка гірше, ніж перше. Таке часто трапляється. Подібні приклади я наводив раніше. Але щодо інформаційного посту, от над цим варто задуматися. Ще Сократ казав, що якщо тіло живиться їжею, то душа знаннями. А ми, от у наш час, і це не секрет, засоби масової інформації розвинулися настільки, що це стало певною проблемою. Нам говорять багато, ми довідуємося багато, газети вже відійшли в минуле, надруковані на папері, але інтернет їх і та соціальні мережі їх заміняють найбільш набагато сильніше, і не все, що нам повідомляють, нам корисно, хоча може і шкідливе бути саме те, що інформація поступає в наш мозок надто, її поступає надто багато. Тут дещо можна нагадати, порівняти з людиною, яка їсть цілком поживні продукти, але в надто великій кількості. Не кажучи вже про те, що нам знати не так вже й потрібно і може нанести нам шкоду. Хоча Про щось подібне можна прочитати у Пушкіна, який пише про свого героя, а це було написано, ну, трохи менш як 200 років тому. Тоді такої потужного інформаційного середовища ще не було, але тим не менше про свого героя він каже. Он отрядом книг заставил полку, читал, читал, а все без толку, в том совести, в том смысла нет, там скука, там як це, чекайте, там сто, бачите, вилетіло з пам'яті, в том совести, том смысла нет, там скука, там обман, там бред. Отже, ну, написано майже як в наш час. Можна застосувати це і до сьогодення. Так що, от я так думаю, що на цей піст, так би мовити, завданням було би більш усвідомлено ставитися до інформації, яка поступає в твій мозок, яку ти бачиш, чуєш, читаєш, слухаєш. Хоча і нам кажуть, що у піст треба обмежити себе не тільки в їжі, але і в перегляді телевізора, інтернету, всякого різного роду розваг. Дехто каже, що на час посту треба від цього відмовитися. Відмовлятися я не буду. Встановлювати собі час на перегляд інтернету теж, думаю, що недоцільно. Але усвідомлено і уважно поставитися до того, я думаю, це було би непогано. Тобто, переглядаючи щось, читаючи щось, задати собі питання, навіщо ти це робиш і яка тобі з цього користь. Тобто, справа не в загальній кількості часу і байтах засвоєної інформації, а в уважному ставленні до неї. До речі, піст Церковний і військовий, вони означаються одним словом. У російській мові вони є однакові, у нас трошки розрізняються. Релігійний піст – це піст, а військовий – це пост. Хоча, по суті, йдеться про одне й те саме явище. Що вимагають від солдата на посту? Те, щоб він був уважним та усвідомленим. От щодо усвідомленого сприйняття інформації, я це попробую застосувати у цьогорічному пості, скажімо так. А що з того вийшло, можливо, розкажу вам у наступних відео. А зараз я з вами прощаюся, до нової зустрічі.